Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, коли у цей час Різдвяного посту ми чуємо Євангеліє про запрошення на гостину, то хто є кмітливий, вже міг зауважити, що це Євангеліє читається дві неділі перед великим торжеством Різдва Христового. І ці слова, які ми сьогодні почули, «Прийдіть, усе готове», стосуються не тільки тих, про яких ми згадували у сьогоднішній притчі, а також стосуються і всіх нас. Бо Господь Бог запрошує нас на це велике торжество, на велику подію, яка є подією всіх подій ще від сотворення світу. Це є прихід Сина Божого на цю землю. Це є сповнення цієї великої обіцянки, яку Господь Бог дарував відразу після того, коли людина согрішила і була позбавлена оцієї великої райської радості. І Господь пообіцяв, що поверне людину до того місця, з якого вона вийшла. Повернеться до раю, повернеться до місця, яке приготовлене для кожного з нас. Місця вічної радості, вічного щастя. Щастя з Богом, в єдності із Ним і щастя разом з нами, один з одним, бо були сотворені, щоб бути разом, не окремо. І сьогоднішня притча показує, на жаль, і той факт, коли ми можемо зробити вибір в нашому житті, за який ми будемо потім шкодувати. Бог зі своєї сторони проявляє свою доброту, коли постійно просить нас, запрошує нас і залишає нас в свободі вибору. І нам вже належиться відповісти Богові так і стати учасниками великої події, або ж відмовитися і знайти собі різні оправдання. Сьогодні ми чули, що кожен з тих, що відмовився, дуже культурно, дуже чемно попередив, що він не буде. І знайшов оправдання. Щодо оправдань, теперішній час із розвитком психології та інших наук, які пізнають саму психіку людини, її соціальну поведінку, можемо сказати, що сьогоднішнє суспільство знаходиться зараз на вершині тої великої геніальності і творчості, як оправдатися.
Сучасна людина може оправдати всіх і все, було би тільки бажання. Може пояснити вчинки всіх і, і всюди, як тільки можна це тільки собі уявити, людина може все і оправдати. І тому сучасна людина, зверніть увагу, вже не потребує прощення, тому що навчилася самопрощатися, навчила самих себе відчувати себе дуже затишно, коли ти знайдеш собі пояснення у своєму вчинку. Ми, як священники, пересвідчуємося, що люди теперішнього часу інколи навіть не знають, що є гріхом і що вони мають сповідати. Тому що вже настільки навчилися себе оправдовувати і звинувачувати інших, що таке враження, що вони є самі ідеальні і праведні люди. А з другої сторони собі не збрешеш, відчувають свою грішність. Але так, як вони самі себе вже оправдали, тоді вони і не потребують оправдання Божого, не правдують, не потребують оправдання через Боже прощення, бо самі собі умиротворилися. Одна жінка, жартуючи, так і казала: ну, посварилася, ну, там щось не так сказала, а потім заснула, ранком встала і вже не почуваюся в грісі. І що я маю сповідатися? Як бачите, ми саму совість свою навчили того, що потім нам приносить нещастя. Бо через такі оправдання ми стаємо один від одного далекі. І від Бога також. Бо бачимо, що людина бреше нам, бо шукає будь-яку причину, якби нам відмовити, і не має сміливості попросити прощення. І врешті-решт навіть не відчуває потреби. І ось такі ми забріхані в своїх сім'ях, в своїх колах друзях. Ось такі ми забріхані один між одним, віддалюємося один від одного і стаємо чужі. Коли останній раз ми говорили прости? Коли останній раз нас просили прощення, і ми його дарували залюбки? І врешті-решт, коли ми набралися сміливості побороти свою незручність і дискомфорт і піти назустріч іншій людині, щоб бути разом з нею. Набагато комфортніше тепер людям бути в так званій одинокості. І тут мені пригадується один приклад. Одному хлопцеві подарували таблет.
І радості не було меж, тому що на кінець то отримав той дарунок, який довго чекав, і вже не треба просити там братика, сестрички, не треба просити в друзів, щоб побавитися в ігри. І ця дитина настільки сильно захопилася цим, що цілий день просиділа, як ми кажемо, в тих іграх. Ось настав час вечері. І мама попросила його всіх до вечері, і так само і цього сина. Але він щось там буркнув і далі залишився прив'язаний до тої гри. Було дуже цікаво. Всі вже зібралися біля столу і знову гукають сина. Але йому було дуже важко відмовитися від цієї гри і прийти до сім'ї своєї. Врешті-решт вони ще раз покликали, але бачать, що справа є марна, почали вечерю. Коли повечеряли, все закінчилося, цей бідний зголоднів і приходить на кухню і каже: «Я хочу їсти». Мати усміхнулася і сказала, що вечеря закінчилася. Але я хочу їсти. Ну так, але ми вже все спожили. А як так, що ви мене... І тут мати сказала: бачиш, вечеря – це не є тільки нагодувати самого себе. Вечеря – це щось набагато більше. Що це є ця вечеря? Довкола столу, коли збирається ціла сім'я. Це є годувальниця, як для тварин дають їсти тільки. Ми вже почали сприймати тільки лише, щоб наповнити свій голодний шлунок, чи щось більше. Що це є їсти разом? Що це є святкувати разом? Різдво є для того, щоб ми наїлися куті, або тих страв, які ми не їли цілий рік, бо вже дехто дочекає, не може дочекатися цього часу. Що це є свята вечеря, довкола якої ми зберемося? Як важливо, щоб ми пам'ятали про те, що дійсно є великою цінністю, і не захопилися якимось тимчасовим, і потім були голодні.
Сучасна людина знайшла собі оправдання, як себе відмазати від того, що вона не ходить до храму, не відвідує спільну молитву, богослуження, не бере участі в церковному житті. І ця відмазка настільки глибока з однієї сторони, але з другої сторони настільки дивно звучить в очах тої людини, яка хоче нас повчати, бо каже, основне мати віру в серці, основне вірити в Бога в душі. І це правда. Велика правда. Але не може говорити це та людина, яка не відчуває Бога. Бо ніколи Бог не скаже, щоб ти був сам. Ніколи Бог не скаже, щоб ти був далеко від Його святині. Ніколи Бог не скаже, щоб ти був далеко від церкви Його, яку Він заснував. Ось так люди, забріхуючись, не мають Бога ні серед інших, ні в собі. Знайшли собі оправдання, але з другої сторони і самі себе прокляли, і самі себе звинуватили. Бог кличе, невтомно кличе, але насторожують Його слова, які Він сказав, що ніхто не покуштує моєї вечері з тих, що відмовилися. Я в своєму житті зустрічав різних людей. І зустрічав тих людей, які не приймали запрошення від Бога. І видно по тих людях, що вони є голодні. Видно, що Бог їм не дає тої ласки, яку дає кожному, хто приходить до Нього. І видно, що ті люди є спрагнені, але самі собі наробили цього. Самі себе прирекли до цього, тому що відмовилися від запрошення Божого. Інколи і ми можемо спокуситися, і потім приходить час, і ми задумуємося і кажемо, що в нашому житті щось не то. Ми кажемо, що десь не вистачає нам сили, десь не вистачає нам натхнення, десь нам не вистачає того, що дає нам наснагу жити і зустрічати трудності в житті.
Ось так самі себе ввели в блуд і залишилися голодними. І Бог нам не дасть тої вечері, бо дав другим, дав іншим, дав тим, які прийшли, і нагодував їх, і наповнив їх, і благословив їх. Скільки раз ми відмовилися від запрошення Божого, стільки раз ми себе прирекли на оцей голод. Але кожного разу, коли ми сказали Богові так, коли ми відповіли Богові і стали учасниками ось цього великого дійства Божого, стільки раз ми приблизилися до того запрошення бути в раю, бути в Небесному Царстві. І кожного разу, коли ми стаємо на спільну молитву в своїй сім'ї, серед своїх друзів, кожного разу, коли ми приходимо до храму, кожного разу, коли ми стаємо учасниками богослуження, коли беремо участь у торжестві, ми кажемо Богові: я хочу бути з тобою. Я хочу бути учасником Твого діяння тут на землі. І Бог каже, і ти тоді будеш учасником моєї великої вечері і на небесах. Ось тому, дорогі в Христі, це не є просто так, що ми приходимо. Не є просто так, що ми об'єднуємося в молитві. Це є шлях, який ми звершуємо крок за кроком до тої великої цілі – бути вічно з Богом. Наступну неділю ми будемо згадувати дуже багато імен. Будемо згадувати, починаючи від Адама, покоління за поколінням, будемо згадувати різних людей. І кожний з них мав вибір в житті. І кожний з них міг відповісти Богові «ні», але відповів «так». Таким чином, історія спасіння, історія приходу Божого Сина сповнилася тільки через те, що вони стали продовженням ось цієї історії, своєю скромною людською історією. Історія нашого спасіння, спасіння нашого роду, спасіння нашої сім'ї, нашого народу цілого залежить від окремих людей.
Як кожен із нас зробить вибір, як кожен із нас скаже або так, або ні. І потім будуть наслідки. Скоро Різдво. Скоро є це велике торжество, коли ми всі об'єднаємося в подячній молитві за цей прихід Божого Сина. Як ми наближаємося до цієї великої події? Що ми вже зробили в часі цього різдвяного посту, що нас приблизило до Бога, приблизило один до одного, щоб бути разом?